Скільки у вас кнопки?
Ззаді хтось нас.
7 секунд.
А, нормально. Там бот.
У них таймстоп на горі.
Ван аркани, відійди, свапни кушку, збивай жука.
Зараз будуть заливати, зараз будуть заливати.
Атаку грає.
Не треба так швидко деревом сідати.
Кнопка є.
Жук виліз з цього.
Окей, зараз по дланці. Готуйтесь, сиви. По дланці 5, 4. Зайшла, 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 зайшла.
У мене КД на шапку.
Рунки, рунки, під ворота, рунки, сейви, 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 сейви.
Бийте, бийте, бийте.
І в контр. 5, 4, 3, 2, 1, під ворота. Окей.
40%. 35, 29, 20%.
Окей, ламайте, ламайте, ламайте. Рунки покидай, руки покидай, хлопці. Рунки покидай. Просто під ворота поставте рунку і все.
7 секунд кнопка.
У мене 14.
Окей, танчики, готуйте їх стопить, будемо заливати.
10.
5, 4, 3.
Вони душка чи ні?
Все.
Ні, у них клеп.
Проламав.
Вони пересвапились на клеп.
Окей. Проходим, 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 проходим. На вузькому не стопчитесь, будуть заливати, готуйтесь банки пити. Найдіть мене.
Бафа, бафа, бафа.
Глибоко, будемо заливати. 5, 4, 3, 2, 1. Глибоко, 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 глибоко. Окей, гарно, гарно, гарно. Хіла, окей. Готуйтесь банки, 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 банки.
Ззаді меч, ззаді меч, ззаді меч.
Банки і вийдіть, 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 вийдіть. Відкати, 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 відкати. Зараз будемо собі, зараз будемо собі. Будемо собі, в собі, в собі, в собі.
Де 7 секунд.
Хай думають, що ми виходимо. Хай думають, що ми виходимо.
Мобів, мобів собі.
Відійдіть. Окей, відійдіть СЄ, СЄ, відійдіть, відійдіть СЄ. Зараз ми їх виб'ємо.
Дайте ману.
Ману давайте поки да. СЄ, відійдіть. Далі, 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 далі. Хай думають, що ми відходимо. Нам треба їх вибайтити.
Календер.
Вони не виходять.
А ми зараз проломимо.
Курсів, регрупайся.
Я вже біжу, да.
Вони не виходять.
Ну, окей.
Заливають з воріт, зверха, дивіться по стінам. Вони з стін заливають, шашка на стіни виходить.
Так, окей. Хто не грітий? Пождіть секунду.
Залийте батлуху, може.
Бляха, sorry.
Вона щось АФК.
Я можу взяти балісту, чуєш, можу взяти балісту.
Зараз сиви, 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 сиви. І в контр. 5, 4, 3, 2, 1.
Мене відкинули.
По таймстопу, по таймстопу, по таймстопу, по таймстопу.
Мене викинули.
Окей, відійдіть, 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 вийдіть, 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 вийдіть. Відкати, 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 відкати.
Марунку, може,
Вони зараз будуть заливати. Дерево, дивися на ворожу стяжку.
Може зайти фейканути, стягнути?
Нам треба ризику
Дланька під вами, дланька, під вами.
Идет.
Зараз будуть
Бафа, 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 бафа.
Он обосрался.
Окей, і в контр. 5, 4, кам'янка.
Фейканули.
Антипозитива в жопі, СС є, антипозитиви.
Окей, Еска, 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 кайте тяску, кайте тяску. Еска, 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 еска.
Ще не спішились.
Кайте тяску, кайте тяску. Маунтабайтесь. Маунтап, маунтап.
Я не можу.
Всі живі?
Мгм.
Ні.
То вони 4-3 тут.
Друг діс.
Надо було антипозитив їх відвезти.
Ні, там <clears throat> Спіріт на них.